Привіт майбутнім відпочиваючим! Якщо ти цікавишся подібними оглядами, ти однозначно плануєш відпустку. Що ж, я тобі чимось допоможу, адже в мене буде повний огляд на готель, я прикріплю вже є. А зараз це буде рум-тур нашого будиночку, в якому ми відпочивали, в готелі «Фенікс». Знаю по собі, що дуже важливо вибрати зручне місце розташування, вигідне для всіх членів сім'ї. Ми їздили відпочивати родиною, нас троє, двоє дорослих і малеча, в Релакс парк Фенікс. Дуже велика територія, поселення в котеджного типу. Є в них апартаменти в незначний корпус, ще один будується, але наявність цих котеджних будиночків майже 200 номерів, уявляєте? Але погляньте, яка територія. Доглянута, прибрана, дуже просторо, які види на гори. Зачаровує однозначно. Багато інсталокацій для красивих фоточок. Тут влітку взагалі казково, я дивилась інші огляди, дуже чарівно. І взимку це однозначно клас. На території є лижний спуск, спорядження, дитяча кімната, спа-комплекс. Все це я детально показую в своєму більшому ролику. А зараз приступаємо до огляду кімнати, в якій ми проживали. У нас була категорія стандарт на 3 персони, але є можливість і четвертого місця. Речі ми завозимо завдяки гольф-машині. До кожного будиночку є під'їзд, бо автомобілем ніяк, далеко нести, незручно. Поселення відбувається з 14 години, а виселення о 12. Вартість даного котеджу на кінець грудня вартувало 4400, але, ви ж розумієте, ціни варіюються в залежності від сезону. Ото, що ми маємо в даному номері котеджному? Дві кімнати, два спальних місця. Ось завжди пригощають таким смаколиком, печивом. Є різдвяний декор, телевізор з інтернетом, до речі, все працює, Megogo в стандартній позиції. Є кімнатні одноразові тапочки, щітка для взуття і лопатка і так далі. І саме основне, що тут є кухня, раді чого ми і вибирали дану позицію готелю, бо ми завжди обираємо готелі в Буковелі, в Поляниці з кухнею. Це економить ваш час, нерви і кошти. Тому пам'ятайте. Ми їхали на 3 дні, ми затарились, купили все, що необхідне, бо є холодильник, міні-морозилка, якесь масло і м'яско поставити, щось таке. І, будь ласка, все нам вистачає. Є вішалочки, Є якийсь інвентар для прибирання навіть, є, до речі, сейф. Вода з крана, тільки мити руки, пити ні, на жаль, бо в Хвої, коли ми проживали в самому Буковелі, з крану текла вода питьова, смачна, ніяких проблем не було. Тут ні, тут потрібно привозити свою воду. Як бачите, є необхідна посуда на кількість проживаючих людей. Тобто різні тарілки, кружки, стаканчики, стопки, бокали, салатниці, вода мінеральна, дві бутилочки, серветки, чай, кава, кава розтворима. І ось так. І індукція, звісно, плита на дві комфорки, мочалочки, ну, смітник так далі. І там різні інвентар для приготування, лопатки, ложки, тарілки, тертки, досточки, відкривачки. Ну, тобто все-все є необхідне. Це заслуговує на вашу вподобайку. <laughs> Жартую, звісно, але ну, я втражую, ми вибираємо такі дорожчі категорії готелі, але там є вбудована кухня, і це дійсно економить наш час. Ми з собою привозимо, їдемо автомобілем, і ми нікуди не ходимо по ресторанам, чисто формально раз, так, щоб і все. Як бачите, є ось шкаф, досить місткий, великий. Є вішалка, сушка, я маю на увазі, де можна просто розвішати, бо, на жаль, в душовій ця сушарка мала, не вистачить, якщо ви будете сушити лижний одяг. Це дуже мале приміщення для таких речей, тому що будете вішати на додатковій розкладній сушці. Завжди є тепла вода, бо є бойлер, на території перепадом з електроенергії не буває. Фен, до речі, стоїть в шухлядки, все на місці. І ось приступаємо до огляду спальної кімнати. Зручне ліжко, все в порядку, але лише в наборі було дві подушки, одіялко і покривалко. Тому, мабуть, потрібно персонал просити, щоб донесли ще, бо подушки такі собі по зручності, збиваються, тонкі. Тут ще одні шкафчики, зеркало і вихід на терасу. Двері відкриваються, балконні двері такі. Тому тут теж влітку однозначно дуже класно, красиво. З цієї сторони немає гарного виду на гори, але він красивий з вітальні. Ось полюбуйтесь, як тут ввечері. І головне, що тут тиша. Немає шуму, галасу, дійсно релаксово. А ці мережливі ліхтарики, дуже гарні гірлянди, все чарівно. Дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь. До побачення.